На даний момент я являюсь начальником медичного пункту загону спеціальних операцій. В третьому полку я вже служу близько 4 років. І, в принципі, це чудовий життєвий опит, тому що це краще з кращих. Сили спеціальних операцій – це професіоналізм, відданість роботі, вмотивованість і бажання безпосередньо весь час вдосконалювати свої навички і знання.
Яблока легкие.
Мої обов'язки дуже обширні, це як налагодження самої роботи медичної служби самого загону, так само і дорозвідка районів медична, так і безпосередньо робота на передній лінії, це саме евакуація, стабілізація і подальша турбота про наших постраждалих.
Евакуація, як ми не прийняли. Ой, ми на місці, евакуюємо їх.
Взагалі ніколи немає якоїсь певної структури або системи роботи. Все залежить від того, на який ти напрямок попадаєш. Тобто завжди є нові умови, до яких завжди треба адаптуватися.
Не-не-не. Упав, наверное, сильно об щось.
Антибіотик не забудь пропити.
Щоб потрапити на посаду бойового медика, це перша мотивація людини для того, щоб вона була готова допрацювати і готова постійно вдосконалити її знання. Бо медицина – це такий шлях, коли постійно потрібно освоювати нові знання і весь час тренувати свої навички. Бо якщо руки не працюють, руки забувають, що таке робота. Людина, яка вирішить поповнити наші ряди, вона безпосередньо пройде курс повної підготовки. Вона отримає як і базову військову спеціалізацію, так і вже почне отримувати знання як певний спеціаліст певного напрямку. Для того, щоб підготувати медика групи, потрібно як мінімум вкласти людині вміння і знання, які потребують десь 6 місяців підготовки. Дуже чудово, якби людина, яка приходить на цю посаду, мала б якусь цивільну освіту медичну, що медична освіта, вона все-таки дає більш комплексне розуміння того, що відбувається з людиною. Но самі курси і підготовка людини побудована так, що люба людина може освоїти ці знання і навички. Життя таке, що страхи треба поборювати. Мабуть, що хватить вже сидіти вдома і пора працювати. Я борюсь за свій дім, свою сім'ю і свою країну.